Дорогі друзі, будувати стосунки з Богом дуже легко і просто. Коли ти з Богом, тобі не потрібно вбивати, красти, когось там засуджувати, когось критикувати, зраджувати, займатися корупцією. Тобі не потрібно робити оцю таку брудну роботу, брудні речі. Ти живеш спокійно, чесно, порядно, в тебе чиста совість. Ти спокійно спиш, спокійно прокидаєшся з радістю, спокійно ввечері лягаєш спати з вдячністю, тому що ти з Богом. А коли без Бога, твоє життя повне всякої е, нечистоти, всякого болота, всякого непотребу. І це не закінчується. Здавалося б, ти вирішив одне питання, два з'явилося. Два вирішив, три з'явилося. Проблеми, труднощі в твоєму житті не закінчуються. Тому що коли немає Бога, в твоєму житті суцільні проблеми, суцільний хаос. А от присутність Бога, вона стабілізує навіть нестабільне твоє життя. Коли є Господь, все решта стає по місцях. З'являється гармонія, з'являється спокій, з'являється життя, якому ти радий, за яке ти вдячний. А коли нема Бога, ти постійно нарікаєш, тебе постійно щось не влаштовує, ти постійно невдоволений. І людина бігає, шукає, шукає якесь заспокоєння. Куди вона тільки не біжить, чим вона тільки не займається. Вона пробує різне, і шкідливе, і нешкідливе, але просто ходить колами. А Господь тут поруч. Лише варто просто от з ним познайомитись, до нього звернутися, послухати, що він нам говорить, як відразу життя стає життям.